Благодійний проєкт «Академія української музики», який запам'ятався чернігівцям концертами, цікавими зустрічами та новими враженнями, цими вихідними 28 та 29 жовтня розпочинає другий сезон.
Академія, вона сьогодні несе не тільки музичний, культурний пласт, а вона ще культурологічна, вона ще про освіту, вона ще про відкриття України, відкриття історії і культури України. Субота, починаючи з 11 години, ми всіх радо запрошуємо через реєстрацію в наш історичний музей, де пройде дуже цікава відкрита розмова з нашими колегами з Одеси, де ми зможемо порівняти, як розвивається культура і як ми працюємо над дерусифікацією і деколонізацією в Чернігові, в Одесі.
До недільного концерту, який розпочнеться о 16 годині у залі філармонійного центру, симфонічний оркестр Чернігівського музичного коледжу підготував програму з творів сучасних українських та німецьких композиторів. На глядачів очікують прем'єри.
Один із творів, який я хотів би презентувати уже прямо зараз, це твір «Війна», який був написаний прекрасною, яскравою німецькою театральною композиторкою. І всі, хто почує цей твір, відчують себе. Я радо запрошую на наші осінні вихідні Академії української музики, які відбудуться 28 і 29 жовтня. Слідкуйте за анонсами.